Боже, я не розумію, я сьогодні як этот, у мене відкрите вікно на форточку, і я відчуваю запах смаженого вже м'яса. Мені ніколи було навіть вийти, зняти, як Вова смажить м'ясо. Все в это, загнана лошадь, так от, біги, дорогая, біги. Ну вже все, здається, все, це вже, як то кажуть, останні ті. Посилку розібрала, похвасталася, чи похвастаюся, вийде, <laughs> вийде окремим відео. Е, про соски розповіла, свої показала. Тут, тут, що в мене тут? Ой. Посилочку відправила ту, що сьогодні замовили. Своє все пополучала. Одне ж, ну, це ще ми не отримали спеції, але їх ще тільки завтра будуть відгружати зі складу. Немає їх, ну, нема можливості, там зайнятість бешена, тому спеції будуть на цьому тижні, але пізніше. А це прийшли, ой, а це прийшли ваги, бо в нас скінчилися ваги. Уявляєте? І, до речі, на закупки ваги подорожчали. Отака краса. На закупки ваги подорожчали. Я не буду змінювати ціну. У мене ціна залишається така, як і була, двісті десять гривень. Поки що будемо далі бачити, але, але, ну, все як завжди. Ваги, батарейки, все як завжди. Так що будемо диви- дивитись, як буде далі. Якщо вона й далі буде зростати, то в мене не буде варіантів і прийдеться підвищувати. Хотіла глянути, чи м'якенько натискаються клавіші. А ні, на цих, бачите, ця партія інша вже партія, тому, значить, і ціна інша. На цих клацає, чуєте? Ті, що перед цим була партія, там м'якенько натискалися кнопочки. А на цих клацає. Це у мене так на перших моїх, здається, було.
Да. Ось мої старі. Бачите? На них теж клацало. Ну, от, тому тепер зрозуміло, що нова партія, ваги, поняв, другі. Ну, нова партія, от вам звідти і ціна нова. Ну, я ж повторюсь, я поки що піднімати ціну не буду. Хай я менше зароблю. Звісно, батарейки бажають желать лучшего. От що з ними, не знаю. Мені здається, та ні, да. Вона потекла, ось бачите, одна батарейка. Ну ладно, я передивлюся. Я передивлюсь, перепровірю їх усі. І якщо це, якщо це разова така історія, то я... А, ні. Ні, дівчата. Батарейки, на жаль, у всіх такі, бачите? От вам і пожалуйста. Бач, що робиться? Ціна подорожчала. Глянь на батарейки. Бачиш? Батарейки негодні. Вони всі потікші. Бачиш? Зараз відкрию ще одну. Да. Всі батарейки негожі. Отак от, бачите як? Хоча здорожчала ціна. Ні. Всі, ось я четверту, четверту пачку вже відкрила. І от така історія. Ладно, з вагами я буду потім розбиратися. Все вам сьогодні показала, все розказала. От вам і вихідний. За чоловіком як тиждень сумувала, так і далі буду сумувати. Да, Вов? Бачимося набіжками, перебіжками. Вранці каву попили, в обід каву попили, з'їздили на нову пошту. Все, далі я тут, він там.
Все, мої хороші. Про все відео познімала, зараз буду все монтувати, все загружати. Від вас чекаю зворотнього зв'язку стосовно сосок. Я навмисно зняла окреме відео, щоб це не загружати. Ну і все. Готуємось до робочого тижня. Завтра понеділок. І якщо до нього підготуватись, то він не буде днем важким, а буде, як завжди, звичайним трудовим буднем. А ми з вами на цьому прощаємось, зустрінемося завтра на теренах нашої Мімаляндії. А я вас всіх цілую, люблю, міцно обіймаю і кажу вам, бажаю тихої, мирної ночі. Бувайте, до завтра. Па-па!